Відверто з лікарем. Гостя – це лікар-інфекціоніст Тетяна Жабко. Вітаю вас, пані Тетяно.
Вітаю.
Правець, що це таке?
Правець – це інфекційне бактеріальне захворювання, яке викликається, ну, по-простому кажучи, називається правцевою паличкою. А вірніше сказати, не самою паличкою, а токсином, який вона виділяє. І в результаті цього цей токсин дуже масивна така отрута. По силі вона поступається тільки токсину такого захворювання, як ботулізм збудника. І йде дія, в першу чергу, на нервову систему, і тому виникає спазм м'язів і виникають судоми. Ну, дуже серйозне захворювання. Якщо ми колись бачимо такого хворого, ми запам'ятовуємо його на все життя, бо це, ну, яскраво виражена клініка.
От щодо клініки, яскраво виражена спазми, ну, судоми. Майже кожна людина колись відчувала судоми м'язові.
Ну, це трошечки не ті судоми, які ми собі так уявляємо, які, які в нас виникають та вночі, буває так. Це насправді такі судоми, які викликають дуже болючі відчуття у людини, настільки, що вона кричить від болю. При всьому при тому, що коли людина хворіє на правець, вона весь час при свідомості, тобто всю цю біль вона відчуває на собі. Її вигинає дуже, це характерний вигляд такого хворого, настільки такі спазми, де м'язів, біль, що вона вигинається в ліжку, то, що ми називаємо в медицині, таке назва є опістотонус, тобто вона дугою вигинається і такий вигляд, що вона тримається тільки за рахунок на голову опирається і на стопи. Настільки оце виражений такий спазм цих м'язів. І крім того, пізніше виникають судоми, які весь час турбують хворого. Це, ну, насправді достатньо дуже серйозно і такий вигляд дуже сумний і болючий викликає у лікарів, коли бачать такого хворого.
А це правда, що під час таких судом в організмі м'язи можуть зламати кістки?
Так, так. Крім того, що да, ламаються кістки, ще рвуться м'язи. Це таке ускладнення може бути. Ви уявляєте, наскільки це виражений такий біль.
Тобто організм сам себе руйнує?
Ну, як захисна функція, да, тобто він не справляється просто. Нервова система, центральна нервова система, ці імпульси, які йдуть на м'язи, за рахунок дії цього токсину не контролюється, тобто немає цього гальмування. Весь час іде оцей імпульс, і з-за цього виникає такий спазм м'язів.
І як довго такий спазм, такі судоми можуть тривати?
Якщо це генералізована форма правця, якщо це тяжка форма, то такі судоми і такі спазми можуть тривати дуже довго, якщо не надаватись допомога. Це може просто закінчитися дуже плачевно для людини.
Де її можна підчепити?
А підчепити якраз, чому ми говоримо на сьогоднішній день. Взагалі правець вперше так більш детально почав досліджувати, це Пирогов, а ми знаємо, що це хірург, і це військовий хірург. Під час Першої світової війни він якраз був на полях бою, і він помітив, що дуже Багато поранених військових, у яких от є прояви цього захворювання. Спочатку навіть не знали, чим викликається, як воно, але бачили такі складні випадки і потім вже виявили, що все-таки це підозра, що все-таки це інфекційне захворювання. Тому правець насправді і завжди називали, що це захворювання війни, захворювання бойових дій. Справа в тому, що заразитися можна тільки після травмування шкірних покривів або слизових оболонок. А враховуючи зараз ті обставини, які в нас в Україні, воєнні дії, звісно, поранень дуже багато. І таким чином через забруднені оці рани може ця паличка потрапляти в рану і викликати захворювання.
Пані Тетяно, я що прошу вас так доступно пояснити, чим відрізняються інфекційні захворювання від бактеріального.
Вони всі інфекційні, про які ми говоримо, але є бактеріальні захворювання, тобто які викликаються бактеріями, збудників вже дуже багато, насправді, то є захворювання, які викликаються бактеріями, є, які викликаються вірусами, є, які викликаються простішими. Тобто це така класифікація.
Простіші – це глисти.
Да, так.
Отже, якщо така бактерія потрапить на відкриту рану, то тоді може статися зараження.
Так. Так, ця бактерія потрапляє разом з ґрунтом інфікованим, ця паличка живе безпосередньо в ґрунті, і, відповідно, якщо в рану потрапляє, можливе зараження і прояви захворювання.
А от у підвалах можна, наприклад?
В підвалах можна, в пилюці. Цей збудник, він дуже стійкий, він дуже довго зберігається, там дуже високі температури потрібні, висушування витримує. І тому і з пилом так само може потрапляти, чого ми знов-таки говоримо на сьогоднішній день про це захворювання. Крім того, якщо з пилюкою, з цим пилом розносяться у ці спори, ця паличка, то десь ви поранитеся шипом яким-небудь, колючкою. У кожного ж із нас є городи, ну, в більшості людей, якісь ділянки, коли ми працюємо на городах, на дачах, в сільській місцевості дуже часто, то звісно, що можливо через рану знов-таки можливо зараження.
Ага, тобто навіть невеличка подряпина також?
Подряпина може призвести до цього.
Отже, я так зрозуміла, що ця хвороба може охопити як на фронті, тобто коли людина отримує поранення, так і просто в місті або в селі, у підвалах, на вулиці, на городі.
Так. Поранення. Так. Угу. А імунітет у людей, стреси – це все, погане харчування, загострення хронічних захворювань.
Відсутність сна нормального.
Так, це все призводило до того, що імунна система дуже знижується. Одна справа, коли ми маємо здоровою людиною, якої немає хронічних захворювань, яка спокійна нервова система, то це одна справа, а інша справа, коли в нас таке відбувається в країні. Звісно, що ми дуже всі вразливі, і з-за цього ризики дуже високі.
Кліматичні умови. По-перше, що зараз більш така жарка погода, так, і люди всі більшість там працюють на городах, доглядають за тваринами, тому що людина і тварина являються переносчиками цієї палички. Вона в нас в кишечнику може жити як звичайна бактерія, як звичайний сапрофіт. Але в кишечнику вона ніякої шкоди не приносить, тому що кисле середовище, кислотність, і цей токсин, навіть якщо він виділяється, він шлунку ніякої шкоди не наробить. А от саме ці умови, які створюються в рані, вони викликають те, що ця паличка починає виробляти токсин і йдуть прояви захворювання, тобто розвиток.
Тобто він має потрапити на відкритий м'яз, там, де є кров.
На... Я навіть так скажу, що до вподоби дуже цій паличці, коли ще в рані починають розмножуватися інші бактерії. Справа в тому, що паличка ця, вона дуже не любить кисень. Вона розмножується для неї гарно, коли немає кисню. І от якщо глибока рана і потрапляє туди ця паличка, а там іще живуть, починають розмножуватися інші мікроби, гнійний процес іде. Ці мікроби, вони починають поглинати велику кількість кисню. А для цієї палички кисень не потрібен. І вона дуже добре себе почуває, вона починає розмножуватися, починає виділяти цей токсин.
Пані Тетяно, от ви вже говорили, це такий яскравий симптом, судоми.
Судоми, ну, перше, якщо ми, да, якщо...
Да, от які симптоми є такі, щоб людина змогла, ну, якось запідозрити? Бо, в принципі, коли ми говоримо з лікарями, з інфекціоністами, зокрема, плюс-мінус всі симптоми однакові.
Угу.
От як зрозуміти, що щось не так?
Ну, по-перше, коли в людини є рана, то можуть виникнути неприємні відчуття в рані, тобто якесь посмикування, якісь такі болісні відчуття, і це більше турбує в нічний період. Ну, це захворювання, як правило, воно починається, ну, не гостро, тобто якесь нездужання таке з'являється, головна біль, там м'язи щось ломить, людина стає дратівливою, пітливість підвищується. І потім її починає турбувати оця рана, оці посмикуючі болі. А потім уже виникає ще такий яскравий, яскрава ознака, це тризм називається. Коли людину просиш відкрити рота, а вона не може відкрити, заклинює, тобто виникає спазм жувальних м'язів, і людина не може відкрити рота. Із історичних відомостей відомо, що коли під час бойових дій дуже ж було багато поранених і боялися, що можуть захворіти на правець солдати, тоді періодично лікарі підходили до поранених і просили відкрити рота. Якщо у людини є якась перешкода, то це така яскрава ознака така, і звісно, що лікарі могли запідозрити, що у людини розвивається правець.
От ви сказали, не одразу хвороба себе проявляє, тобто симптоматика поступова, тобто є якісь етапи?
Поступово. Є, ну, є інкубаційний період, звісно, так.
Який?
Інкубаційний період, він може розтягуватися до трьох тижнів, а в середньому два-три тижні. Ну, до двох тижнів і максимально до трьох тижнів, отак от.
Так, а температура буває?
Температура буває трошки пізніше вже, коли йде яскраво клінічні прояви, Виражена інтоксикація, це вже тут приєднується ускладнення, тоді починає підвищуватися температура.
Також ви згадали ураження центральної нервової системи, а ще які органи уражає?
За рахунок того, що вражається центральна нервова система, звісно, що йде враження, крім того, м'язи вражаються, так, потім, ну, м'язів вже в нас багато, да, і ці спазми. У людини виникає те, що ми називаємо ще дисфагія, тобто людина, з'являється гнусавість голосу, людина не може проковтнути слюну, не може проковтнути рідину, звісно, що це викликає сухість, да, людина втрачає цю рідину і не може напитися, це теж викликає такі болісні відчуття у людини. Крім того, за рахунок цих враження нервової системи може бути затримка сечі, затримка випорожнень, тобто закрепи виникають, діє на серцево-судинну систему, тобто може бути серцебиття, падає або підвищується артеріальний тиск, і як ускладнення можуть виникнути інфаркти в такої людини або міокардит, це як уже ускладнення йдуть, тобто на серцеву судину. Порушується те, що ми кажемо, водно-електролітний баланс, тобто за що того, що виражена пітливість, дисбаланс між солями, так, і це викликає шоковий стан. Тобто тут людину треба, коли ми лікуємо, тут іще треба ставити крапельниці і коригувати ці водно-електролітний дисбаланс, бо можемо втратити людину.
То я так розумію, що перший орган, який вражається, це мозок.
Так, мозок, може бути і набряк мозку, набухання мозку, ну, центральна первична нервова система.
Угу. Угу. Ну і коли от ми говорили, ламаються кістки, то в принципі може бути і ураження внутрішніх органів.
Внутрішніх органів може бути так само. Це, звісно, йде доска. Може забиватися тромбом, по-простому буду казати, щоб зрозуміло, тромбами забиваються судини і те, що називається тромбоемболія легеневої артерії, тобто судини забиваються. Чого й виникає інфаркт, що забиваються так само судини тромбами і виникає, звісно, такі от наслідки.
І може бути летальність.
Летальність, звісно, що може бути, ну, від всіх цих ускладнень, плюс може приєднуватися ще вторинна флора, тобто гнійні процеси можуть виникати, дуже часто виникає запалення легень, те, що ми називаємо, або пневмонія, септичні стани.
Ну, сепсис – це зараження.
То сепсис, так, сепсис зараження, так.
Ви на початку нашого ефіру, коли розповідали про яскраву симптоматику, от про ці судоми, про те, що ламаються кістки, сказали, що може закінчитися все доволі погано.
Так.
Який відсоток смертності?
Відсоток до десяти відсотків. І чим коротший цей інкубаційний період, якщо воно розтягується до двадцяти днів, то звісно, що це буде більш простіше протікати. А якщо короткий, там до тижня, то це дуже яскрава клініка, і звісно, що це тяжче протікає і більше відсоток летальності.
Як людина помирає від такої хвороби, якщо її вчасно не діагностувати і не вилікувати?
Помирає отак от від ускладнень, якщо не надати допомогу. Будь-який звук гучний, так, якесь світло, коли виникає отаке, хочеш допомогти людині, да, якісь рухи такі різкі, там звуки всякі, вони можуть викликати ще більше напруження м'язів і судоми. Тут дуже потрібно обережно охоронний режим створити людині, поки ти її лікуєш. Тут це дуже важливо.
І це вс... І це все в свідомості.
Це все в свідомості. От саме, що лякає дуже, що ти людині, ну, тебе, людина все розуміє, але нічого не може, ну, звісно, що від цього болю вона нічого не може зробити, і ти хочеш людині допомогти.
Як діагностують правець?
Клініка. Якщо була травма і є клінічні прояви, отакі от характерні, то тут, ну, взагалі, то, що...
Тобто це не аналіз, це клініка.
Ну, аналізи теж проводять. Із моєї практики, да, я не дуже багато бачила правця. Здається, два чи три випадки за всю, за той час, який я працюю, більше двадцяти років. Це були жителі, сільські жителі, які просто травмувалися під час, коли працювали на городі. На той період ми перевіряли імунітет зразу на правець, обов'язково набирали. І якщо титри низькі, є клінічні прояви, такі характерні, то, звісно, що ми виставляли клінічно, епідеміологічно, ми виставляли зразу правець. Тобто там, ну, не сплутаєш.
Угу. Як лікують і чи лікують цю хворобу?
Звісно, що лікують цю хворобу, це введення протиправцевої сироватки або імуноглобуліну на сьогоднішній день, або антитоксин. Це те, що потрапило в кров, той токсин, так, і ту шкоду, яку нанесли організму, на жаль, той токсин, який всмоктався, ми не можемо його вже якось, ну, попередити, так, шкоду. Але все рівно ж вироблення токсину, тому ми вводимо обов'язково або сироватку, імуноглобулін можна, або антитоксин. Це перш за все. А потім вже те, вся симптоматична терапія йде, то вже другорядна йде.
Як довго лікують?
Це залежить від стадії, да, ну, від тяжкості, і звісно, що це може розтягтися дуже надовго. Відновний період дуже довгий. Якщо людина не рухається, да, поки ці судоми припинуться, це напруження м'язів, багато препаратів потрібно, то звісно, що може наступити потім атрофія м'язів. Внаслідок перелому, якщо перелом невірно зрісся, то виникають контрактури. Це дуже довго треба реабілітація, виходжувати цих людей. І це розтягнутися може призвести, звісно, до інвалідності і виходжувати таку людину дуже довго, дуже складно це все.
І це все в стаціонарі, тобто не амбулаторно.
Ні, я ніколи не ризикну людину з клінікою правця лишити вдома, ну, тобто,
Угу. Ну, от людина одужала, її вилікували. Чи залишиться у неї потім щось, що буде їй нагадувати, що вона перехворіла на правець?
якщо були ускладнення, то це лишиться. Це лишиться, ну, на жаль, на все життя.
Тобто це внутрішні органи, це перелами, якщо були.
Так, так. Ну, якщо в людині стався інфаркт, звісно, що це вже інвалідність, да, і звісно, що людина залишиться під контролем кардіолога на довгий час. Тромбоемболія, ну, не всі ж від тромбоемболії помирають, це в залежності від того, які судини вражаються, да, крупні чи дрібні, як швидко провелося лікування, але наслідки можуть бути. Якщо це те саме запалення легень, наскільки ми вчасно антибіотики призначили, як ми правильно попали цими антибіотиками на ту вторинну флору, і, звісно, Якщо це все правильно, вірно зроблено, то наслідки від пневмонії не лишаться. Якщо це сепсис, зараження крові, те, що ми по-простому кажемо, і якісь потім нагноєння підуть, гангрени, якісь некрози, то це, звісно, що це надовше розтягнеться. І це буде давати про себе знати.
А судоми залишаться неконтрольовані?
Судом неконтрольовані, вони поступово знижуються. І ми ж допомагаємо людині, тобто ми вводимо безпосередньо препарати, і які будуть прибирати ці судоми, і людині буде ставати легше. Але це поступовий процес.
І ви хотіли ще згадати про ґрунти.
Тут іще, ну, треба розуміти, ця паличка, вона дуже любить відповідні ґрунти. Чому кажуть, що одні райони, там ґрунти дуже забруднені, от, наприклад, наші північні райони, вони забруднені на чотирнадцять відсотків. Якщо ми беремо чорноземи, то вони забруднені на сімдесят чотири відсотки, а в деяких навіть більше дев'яносто відсотків. Тому треба розуміти, в одній області буде менше відсоток, ну, що ризик, да, захворіти, а в іншій області буде більше. І кліматичні умови. Звісно, що якщо буде тепліше, то там більше ризик підхопити цю паличку, так, і будуть прояви хвороби.
Профілактика. Яка профілактика, якщо вона існує?
Ну, профілактика існує. Правець, треба розуміти, що правець – це контрольована інфекція. Те, що ми говоримо про контрольовані інфекції за рахунок вакцинації. Так само, як кір, як дифтерія, да, як гепатит Б, як жовта лихоманка – це вже контрольовані інфекції. Тому всі розумні лікарі, вся спільнота лікарська, так, в тому числі інфекціоністи, ми завжди були за вакцинацію. Якщо проводити вчасну вакцинацію, правильно, за графіком все, проводити ревакцинацію. Тобто треба пам'ятати, що якщо ти вакцинувався і потім проходить двадцять років і ти думаєш, що ти захищений, то це невірно так думати. Ревакцинація проводиться кожні десять років обов'язково. І треба пам'ятати про це. Якщо людина проживає в сільській місцевості і вона весь час має контакт з ґрунтом, якщо вона доглядає за тваринами, це ризик є безпосередньо. Так само працівники, які працюють в полях, треба розуміти, що це не міський житель, який дуже мало контактує, а ці всі сільські жителі, вони, звісно, що мають ризики, тому мають подбати. Тобто ревакцинація необхідна.
Ну, я так розумію, це коло можна розширити. Наприклад, харчоблок. Там е, мають справу з овочами, а вони можуть бути з землею, з ґрунтом.
Може бути, може бути. Це можна розширювати дуже тут.
Літо майже більша половина населення ходить босоніж.
Да, босоніжі це дуже зараз привітствується, то, що називається, вважається, що це дуже добре, але треба розуміти, як ходити босоніж, звісно, наскільки обережно.
Отже, попередити можна ревакцинацію і робити від правця її потрібно робити що десять років.
Так.
Тобто я так розумію, що імунітет нестійкий.
Імунітет після перенесеної хвороби взагалі не лишається. В цьому та й проблема, чому й рекомендуємо вакцинацію. І чому дуже часто сільські люди більш похилого віку потрапляють до нас з правцем. По-перше, вакцинацію почали проводити з шістдесятого року. До шістдесятого року його ніхто не проводив. Перевірити імунітет, ну хто з нас там дуже часто да, ходить, перевіряє там після вакцинації є захист чи немає, а це дуже важливо. І чим старшою стає людина, звісно, коли вона провакцинувалася і пройшло там десять-двадцять років, звісно, що там захисту вже ніякого не буде. І таким людям потрібно про це пам'ятати. Молоді люди, вони більш рідше хворіють, а можна сказати, дуже рідко хворіють, тому що вони пройшли оцей календар щеплення, так, і в них є захист. Це ще залежить від імунної системи людини, тому тут дуже, ну, обережно саме з людьми більш такого старшого віку треба.
А от, до речі, вік і стан здоров'я впливає якось на перебіг хвороби?
Звісно, впливає. Молодша людина, да, гарні умови проживання, там, гарне харчування, якщо він піклується про своє здоров'я, займається спортом, там все, то звісно, що більше шансів. А якщо людина має ще купу хронічних захворювань, знижений імунітет, то, звісно, він буде більш тяжче.
Коли, наприклад, бійці отримують поранення, вони потрапляють в хірургію, їм вводять ось цю сироватку?
Їм обов'язково проводять екстрену профілактику. Або імуноглобуліном, або антитоксином, або і те, і те, є схема, це розроблені вже схеми, є протоколи, і відповідно до цього обов'язково проводиться екстрена профілактика.
Будь-що. Ну, тому що там вже ніхто не буде запитувати, чи є у вас, чи ревакцинувалися. А якщо людина...
Е, так, тут же ще потрібно розуміти, чи є задокументовано, чи нема задокументовано, є якісь дані, а коли це все робилося. Тобто всім бійцям, які мають поранення, їм проводиться екстрена профілактика. Всі опіки, незалежно термічні, радіаційні, це обов'язково показання для того, що проводиться екстрена профілактика. Опіки, обмороження всі, пошкодження шлунково-кишкового тракту, тобто це поранення так само обов'язково. Потім потрібно не забувати, жінки дуже зараз зустрічається така інформація, що пологи проводять на дому, в яких умовах, да, антисанітарія. Але ми не забуваємо, що правець у вагітної, правець у новонародженого – це не виключається. Раніше було, ну, повідомлення, я думаю, що і зараз таке є, африканські країни, де пологи дуже часто на дому, в антисанітарних умовах, і в них була така звичка, а може є, я <laughs> не можу вам сказати, коли перерізають пуповину, то просто вони присипали ґрунтом, землею. А це так само фактор зараження. Тому у ці всі пологи в антисанітарних умовах, аборти – це так само є показання до екстреної профілактики.
Пані Тетяно, дякую вам за цю інформацію.
Дякую.
Ну і нашим слухачам хочемо побажати, не втрачайте шанс вакцинуватися або ревакцинуватися. Так ви допоможете нашим лікарям уникнути проблем. Не займайтеся самолікуванням, вчасно звертайтеся до лікаря і проводьте тільки правильну профілактику. Відверто з лікарем.